Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба й Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Ну що ж, друзі, настав, напевно, вже й час висадити наш перець. Вже буде не за горами і червень, а тепла доброго, друзі, і нема. Холодно, у нас сьогодні субота, дуже холодно. Дивіться, в чому я, в кофті, в штанах. Ну, але перець все одно потрібно висадити. Так, зробила я 3 рядочки, викопала я в кожному рядочку по 5 луночок, по 5 ямочок і десь по 1,5 літри налила звичайної води. Тепер я взяла 4 літри води і добавлю 4 мілілітри ось такого препарату Twix. Друзі, для того, щоб нічого не під'їдало мій перчик. Тут є інструкція, як розводити 10 мл на 10 літрів води. Я беру 4 мл на 4 літри води. Ну і тих 4 літри води розділю ось цих, в мене є 15 луночок. Тоді добавлю ще своєї супер підживи. Почекаємо, щоб добре впиталося в землю, щоб грязі сильної не було. І будемо висаджувати наш перець, друзі. І будемо висаджувати перчик. Друзі, додала я 4 мл, а паузи не зняла. Ось тут у нас є мітки на стаканчику. Ось тут є мітки. Ось тут 4 мл на 4 літри води. Нехай воно, зараз я розмішаю, нехай воно гарненько розчиниться і добавимо, розділимо в кожну луночку. Ось яка маса, така рідина, як клей. А запах якийсь такий, як щось як з бензином, щось таке пов'язано. Ну що ж, зараз візьмемо луночку, кружечку і будемо проливати наші лунки.
Все. І, напевно, друзі, відразу розділю свою супер підживу. Ось на 10 літрів води літра отої суміші. І розділємо. Ось і все. Почекаємо, поки воно впитається в землю, а тоді будемо висаджувати, друзі. А коли будемо висаджувати, я вам покажу.
Друзі, дуже сильний вітер. Ну, а ми будемо садити. Я саджаю по три перчинки в одну луночку. Друзі, посаджаю перець і буду їм робити щось таке, щоб було чуть затишніше. Тому що це дуже вітер сильний. І перчик наш може постраждати. І тепер посаджу всі перчинки. Тут в мене три сорти: оранжевий, червоний. А третій сорт, друзі, я не знаю. Ось з краю, з самого краю буде невідомий сорт. Не знаю, може червоний, але просто інший сорт. Ось посередині буде оранжевий, а із цього краю рядочок буде червоний. Такий як коробочкою, по-моєму. Я не пам'ятаю вже. І в кожну лунку я сажаю по три перчинки. Як посажу, друзі, з вами зустрінемось. Посадила, друзі, не поливала, тому що там дуже волого. Ось бачите, виступає волога наверх. Треба буде, зараз я наломаю голіночок і зроблю холодочка. Посадила перці, бачите, які вже великі виросли. <laughs> Бачите, який сильний вітер. Взяла вербові гілочки, поломила і повстромляла. Трошки зробила холодок. Ну і все ж таки зробила трошки зробила, щоб було затишніше, друзі. Тому що тут, чуєте, дуже. Бачите, який вітер. Не буде тут доброго і гарного урожаю, поки не буде затишку. Треба робити огорожу і, звичайно, потрібне світло, щоб можна було свої культури гарно поливати.
Ну нічого, колись буде світло і буде огорожа. Світло, я думаю, що не за горами, тому що думаю, що на зиму все ж таки світло буде. Ось так. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Ну, мої перчики нехай ростуть, хай розвиваються, хай дають гарний врожай. Усім пока, тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Усім пока-пока-пока, друзі, пока.